Московченко каже, що лідерські та керівні навики майбутній політик і господарник гартував саме на зоні, нібито був там так званим бугром, бригадиром загону, і співпрацював з адміністрацією зони.
Він тут по-любому буде з адміністрацією. Почему? Тому що він і є адміністрація. Були такі случаї, що опускали. Опускали, в смислі одівали і відправляли до дівчаток. Значить, якщо щось таке було, ушов оттуда, значить, опять же волохата рука.
Донецький журналіст Володимир Бойко не вважає кримінальне минуле Януковича ганьбою. Навпаки, каже, воно загартувало характер лідера регіоналів.
Я думаю, що нічого поганого в тому, що людина дотримується понять, немає. Так звані поняття – це написаний кодекс. Те, що він не стриманий на руку, є такі факти. Багато було інформації про те, що там комусь дав пописку, там комусь зацідив, да? Ну, але заяв не було в міліції з цього приводу.
А от намагання приховати минуле з іншої опери. Там, де є чого боятися, є привід до шантажу. Адже хтось може володіти інформацією, яку оточення Януковича так хоче приховати.
Нагадаю, що до московських архівів, куди обов'язково йшли корінчики вироків, йшли матеріали спецперевірки в копіях, руки у оточенні Януковича не дійшли. І, напевно, в Москві знали справжню біографію донецького губернатора. Так от питання, а чи не було шантажу, чи не було вербовки?
Кілька років тому інтернет-ресурс «Українська правда» опублікував цікавий документ – виписку з головного інформаційного центру МВС Росії. У виписці дані про дві судимості Януковича, копії резолюцій про звільнення. Навіщо ці дані російському МВС? Питання досить риторичне. Документальні свідчення – це сильний інструмент впливу, надто коли згадати, що саме в той час Віктор Янукович заявляв, що він чистий перед законом, мов сльоза.
Я всю жизнь законопослушный был, честно работал. Вот. Ни у кого ничего не забирал. Никогда.
Парадоксально, але ще один замовчуваний факт високого заступництва у справі Януковича насправді пояснюється просто. Льотчик-космонавт, двічі герой СРСР Георгій Береговий клопотав за юного Вітю Януковича перед партактивом області через те, що добре знав його тата.
Я хочу показати один документ. Це ксерокопія. Оригінал знаходиться у Януковича. Це лист за підписом Депутата Верховної Ради Радянського Союзу, льотчика-космонавта Георгія Тимофійовича Берегового. Лист адресований голові Донецького обласного суду Віталію Федоровичу Бойку. Думаю, що в цьому листі немає нічого компрометуючого, но тим не менш навіть подібні документи були вилучені з усіх архівів, оскільки вважалося, що губернатор Донецької області не може мати судимості.
Цілком можливо, що чуйна і далекоглядна людина, герой-космонавт Береговий, справді розгледів у тоді ще двічі засудженому хлопцеві величезний потенціал. І, ймовірно, саме приклад Януковича – той рідкісний випадок перевиховання зоною. Але тоді не зрозуміло, чому до своєї нинішньої команди Віктор Федорович все активніше залучає людей із білими і темними плямами в біографії. Нещодавно з Партії регіонів було виключено досвідченого політика Василя Кисельова. Через те, що Василь Олексійович різко висловився проти посилення впливу партії одіозних осіб. Зокрема, підприємця, а за сумісництвом кримського кримінального авторитета, лідера однієї з наймогутніших банд Сейлем Олександра Мельника.
І коли список кандидатів в депутати Верховної Ради Криму поставили Мельника Олександра Йосиповича, який не зовсім в ладах з законом, я двічі був у лідера, намагався переконати його не робити цього. Але мені сказали, що все буде в порядку, він буде вести себе нормально.
Наприкінці 90-х представник президента в Криму Василь Кисельов був одним з тих, хто боровся із сумнозвісною кримською мафією. Власне, його безкомпромісність та професіоналізм іншого борця зі злочинністю, тодішнього керівника міліції Криму Геннадія Москаля, стали вирішальним фактором успіху у битві з криміналом. Тоді хороші перемогли поганих. Та невдовзі Москаля перекинули в інший регіон, а Кисельова доля закинула в лави регіоналів. А згодом туди прийшли ті, з ким він колись боровся.
Вот до чего дошло. И когда я не угомонился, когда я начал активно поддерживать Москаля в его борьбе против криминала в Крыму, что поднялось, вы заметили?
Я почему все время критикую партию регионов? Нельзя в первую пятерку ставить людей, более-менее узнаваемых в Крыму, припудренных, прилизанных, а сзади ставить тех, которых клейма негде ставить, ставить явный криминалитет.
Я думаю, что это просто такое грубое слово «слив партии». Сегодня поставили вопрос передо мной: «Сдай партию», указали кому. А это значит, сдай партию под криминал в Крыму. Что я выхожу из партии, и пока эту партию возглавляет Янукович, потому что он сегодня убивает будущее партии.
Зміцнення позицій кримських братків та їхні спроби просочитися в політику через Партію регіонів одразу відчула на собі кримська міліція. Головний правоохоронець автономії Геннадій Москаль оприлюднив сенсаційний факт. Нещодавно в Криму було затримано та згодом депортовано до Росії двох осетинських кілерів-професіоналів, причетних до ряду резонансних вбивств високопосадовців у Дагестані. Кримські правоохоронці вважають, кілерів прихистили саме місцеві авторитети. А от хто виступав їхнім замовником – загадка. Проте вже не таємниця, що чотири резонансні вбивства, які сталися у вересні та жовтні в Києві, теж справа рук заїжджих кілерів, етнічних кавказців. Причому в першому випадку доведено, учасники розправи використовували автівку народного депутата Партії регіонів Ельбруса Тедеєва. Він надав представницький «Мерседес» своєму знайомому Робертові, теж Тедеєву. На ній той привіз на ділову зустріч з опонентами кілера.
11 вересня поточного року близько 12:30 годин на території парку відпочинку Рильського в Києві поруч з приміщенням кафе «Орман», розташованого за адресою Київ, проспект Голосіївський, 87, відбулася бандитська розборки між вихідцями Кавказького регіону, в ході якої відбулася вогнепальна перестрілка, одна людина вбита, інша тяжко поранена, знаходиться в лікарні. Згідно показів свідків, поруч з місцем події також перебував автомобіль Mercedes-Benz S500 з номерами Верховної Ради України.
Ельбрус Тедеєв із обуренням заперечував факт близького знайомства з Робертом. Виявляється, машина потрапила до кілерів мало не випадково.
Питання не в тому, хто чий кум, сват і брат. Питання лише в тому, що людина, яка зустрічається з народним депутатом, використовує його автомобіль, бере участь в злодійських розбірках на замовлення злодія в законі есендівського масштабу діда Хасана для відновлення злодійської системи в Україні. А хто при цьому цей Роберт приходиться Ельбрусу, чи дійсно він двоюродний брат, як сам заявляє та підтверджує водій, чи не брат, а просто знайомий, абсолютно не впливає на хід розслідування.
Та згодом регіонал визнав, Роберта знав і навіть не заперечував факту зустрічі з ним після розправи в Голосіївському лісі.
Во-первых, это было больно слушать, читать вообще к инциденту, к которому ты никакого отношения не имеешь, не имеют к нему отношения твои братья, машина, на которая на тебя не оформлена.
Так а чья это была машина?
Спасибо.
Єдине, чого й досі не визнає Ельбрус, це родинних зв'язків із Робертом. Затриманий чоловік стверджував, що він брат нардепа. Та керівництво міліції до генеалогії байдуже. Головне – це факт прямого політичного прикриття, яке регіонали надали бандитам.
Одною рукою народні депутати Партії регіонів надають сприяння бандитським розбіркам на території України, другою інший депутат Партії регіонів пан Жига заявляє про те, що міліція не здатна справитися з криміналітетом, який заливає кров'ю наші вулиці.